Шукати порушників трудового законодавства без попередження інспектори з праці прийшли в один із місцевих пабів.
Доброго дня.
Доброго.
Вас турбує Держпраця. Ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо легальної праці.
На робочій зміні в закладі шестеро працівників. Адміністрація запевняє, всі влаштовані офіційно. Як доказ надають інспекторам копії трудових угод.
Трудовий договір, котрий видається на руки, і працівники один у нас, один в них. Ну, вони його залишають вдома, вони його не носять, на жаль, з собою. А документи, котрі посвідчують особу, в них є при собі. Тобто це Дія або паспорт.
Андрій працює в пабі офіціантом 3 місяці. Каже, уклав із роботодавцем трудовий договір. Стверджує, вакансій без офіційного працевлаштування не розглядав узагалі.
Мені ну, потрібний стаж, перш за все. І ну, так правильно робиться. Мені потрібна зарплата, мені поставили умови, офіційно працюєш, мене це влаштовує, я працюю офіційно.
У цьому пабі інспектори порушень не виявили, тож прямують у сусідню крамницю жіночої білизни. Тільки-но помітивши ревізорів, продавчиня поспіхом залишає прилавок.
Почекайте, я...
Інспектори кажуть, випадки, коли працівники кидають робочі місця і накивають п'ятами, не поодинокі.
Ми вважаємо, що це дійсно ознака неоформлення трудових відносин. Ми здійснимо сюди вихід ще раз для того, щоб все-таки з'ясувати, хто здійснює діяльність і хто є найманим працівником. Це перше. По-друге, якщо ми вже сюди виходили, то дані такого ФОПа або юридичної особи у нас вже є. І ми спробуємо звірити, зв'язатися з ними, з'ясувати, хто тут стояв за прилавком і чому людина покинула своє робоче місце.
Не зраділи інспекторам і в магазині спорттоварів. У діалог із продавчинями втручається охорона торгового центру.
А чому перед тим, як проводити зйомку, ви не звернулися до адміністрації, до охорони? Чому так ви і зайшли?
У нас в законодавстві не передбачено проводити інформаційну роз'яснювальну роботу і попереджати про це.
Владнавши конфлікт з охоронцем, перевіряльники дізнаються особисті дані персоналу та знайомляться з установчою документацією магазину. Її в куточку споживача повинен мати кожен заклад. Якщо документи відсутні, це порушення, пояснюють інспектори.
Це виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Це достатньо для того, щоб здійснити нам, у кого ми здійснювали інспекційне відвідування, та перевірити, чи дійсно працівники офіційно працевлаштовані. Є база пенсійного фонду, де ми можемо зайти і побачити, чи дійсно працівник, який представився, працює в даному закладі.
Профілактичні рейди інспектори праці проводять у межах державної кампанії «Вийди на світло». Мета – нагадати роботодавцям та працівникам, що працювати треба у правовому полі. Адже робота в тіні шкодить не лише державі, яка не дораховується податків, а й ставить під удар самих найманих працівників.
То це його трудові гарантії, соціальні гарантії, це його страховий стаж. І ви знаєте, більшість неоформлених, звичайно, молоді люди, які думають, що їм цей страховий стаж або не знадобиться, або їм ще далеко до пенсійного віку.
Впродовж місяця інспектори провели на Кіровоградщині понад 600 перевірок та виявили зо дві сотні нелегальних працівників. Санкцій до порушників поки що не застосовують, обмежуються попередженням. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.